Вітаю всіх на каналі Білий Аркуш. Сьогодні ми дізнаємось про події, які відбувались далі у нашій історії. І ось настала ніч. Темрява опустилась на землю, місто поринуло у сон, і тільки білий дим від вогнищ вартових нагадував, що у військовому таборі котів сплять не всі. Вартові обходили табір, пильно вдивляючись у темряву. Вони навіть не здогадувались, який підступний маневр застосують щурі. Адже саме у цей час з протилежного берега безшумно пливла незліченна кількість озброєних пацюків, щоб зненацька атакувати котячий табір. Ніч надійно вкривала щурячі голови над темною водою. Все йшло за планом Анабель. Частина пацючого війська вже наближалась до берега, інші, намагаючись не відставати, стрибали у воду і хутко пливли за ними. Стоячи на березі, щурячі командири віддавали останні накази солдатам перед нападом. Вони тихо перемовлялись між собою, потирали лапи, передчуваючи успіх. Над табором котів нависла смертельна небезпека. І, можливо б, так і сталося б, якби в небі зненацька не з'явився місяць. Він вийшов із-за чорної хмари і освітив все навкруги. На воді засяяла місячна доріжка, в якій, як на долоні, стало чітко видно щурячі голови. Це одразу ж помітив котячий патруль, який обходив пости. Пролунав сигнал «До зброї!» Котяче військо піднялось до бою. З першою навалою щурів, які вже встигли вибратись на берег, в бій вступили вартові. Незважаючи на нерівні сили, бойові коти, не відступаючи ні на крок, відважно бились з ворогом. Їх шаблі, наче блискавки, вражали озвірілих тварюк, які вистрибували з води на берег.
Маючи за плечима бойовий досвід, коти знали, що найголовніше витримати перший штурм. Вони вправно і майстерно застосовували зброю, і під ударами їх шабель пацюки падали, наче підкошені. У куряві битви лунав дзвін шабель, крики пацюків та лунали бойові гасла котів. Штурм захлинувся. Бойові коти вистояли. Саме ці герої дали можливість решті війська стати у бойовий порядок. Перші промені сонця тільки торкнулися башт та мурів міста, а на березі річки розгорталась велика битва. Оскаженілі від першої невдачі пацюки кинули у бій все своє військо. Купи щурів, перепливаючи річку, хаотично кидались у бій, і здавалося, що їм не буде кінця. Але вся ця навала розбивалася вщент блискуче навченими бойовими котами, якими керували талановиті командири. Коти тримали стрій і допомагали один одному в бою. Над щурячою армією нависла загроза поразки. З ворожого берега за невдачами своїх вояк уважно спостерігали пацючі командири. Ми програємо, звернулись до Шуриги командири. Якщо ми негайно нічого не зробимо, поразка неминуча. Нам кінець. Настав час здивувати котів, прошипів Шурига. <laughs> Вони думають, що перемагають, але навіть не уявляють, що на них чекає. Передайте Карамурзі, хай його загін кажанів вступає у бій. Несподівано в небі з'явилась чорна хмара і посунули на бойові порядки котів. Загін кажанів Карамурзи вступив у бій. Радісний щурячий вереск пролунав над полем битви. Збадьорені пацюки знову кинулись в атаку. Ось так, радісно прошепотів Шурига. Що, не чекали?
І хто знає, як би все закінчилось, якби на допомогу котам вчасно не прибули чорні амазонки. Ці грандіозні красуні несподівано з'явились на полі бою, вишукались у бойовий порядок та навели на кажанів свою смертельну зброю. Ніякої пощади ворогам, сестри! Пролунав заклик амазонок. Допоможемо нашим братам, бойовим котам. Стріли, які випустили священні воїтельки, закрили сонце. Чорна хмара, яка ще кілька хвилин тому здавалась такою страшною, розсипалась, наче порох, і кажани, вражені стрілами амазонок, дощем посипались на землю. Остання надія щурів на перемогу була знищена. Побачивши ганебну поразку кажанів, щуряче військо кинулось у річку і почало тікати. Долю битви було вирішено. А що було далі? Ми дізнаємось наступного разу. Чекайте продовження на каналі Білий Аркуш. До зустрічі!